Всім привіт, всім доброго раночку. Я всіх вітаю на своєму каналі. Я сьогодні така гарна, бачите? Я зробила собі альгінатну маску зранку. Не забуваю про себе, чесно вам скажу. Ніколи. У мене тут арсенал всього. От я це все рівно. Дача дачею, а жінка повинна бути жінкою. Тому привіт. Поки краса наводиться, вийшла на вуличку. Погода, я вам ще раз скажу, що це просто я не можу. Це така погода. Да, вчора, да, останнє моє відео я вже скинула, як ми чистили колодязь. Прийшли для мене два чудових чоловіка з сином, чоловік з сином. От. Дуже такий хлопчик, дуже симпатичний, приємний, Юра його звати. От, і вони вдвох чистили колодязь, я там як могла зняла. От. Дістали мій мотор. Бачите, ось він лежить, сказали, що все, не підлягає він <laughs> нічого, буду викидати. Будемо все по-новому робити. От, сюди ми викидали. Вначалі я думала, спочатку я хотіла викидати туди. Ну, туди, за калітку, аж туди, ось сюди, за хвіртку туди носити. Але вона в тачки він набирав, і тут прямо такий глей, знаєте, не пісок, а глей такий вони доставали. То я вже розрішила сюди, бо я пожаліла цього хлопчика. Я кажу, тобі ж буде важко, в мене ж тут сходи, бачите, і це дуже важка була б ця тачка. Бачите, в мене ж тут сходи. От, де там мої собаки? Ще не прокинулися. Поставила. Зараз варю їм їжу, ну, гарнір, макарони. А до макаронів будуть голови курячі. <laughs> Голови курячі дуже страшно, бо вона з бульйону на тебе дивиться. Ну вони такі, <laughs> знаєте, я їх ріжу на шматочки, так, затуляю очі, ріжу на шматочки, змішую, і вони і так їдять чудово. Так, ось бачите, така куча вийшла. Не дуже багато. Чому? Тому що, по-перше, в мене не глибокий колодязь, не глибокий, так? І він сказав, що колодязь дуже старенький, і якби ці кольця там не закріплені, там вже є щілина між кільцями. І там ми колись замазували. Така каже, бачу, що воно замазано, але вже воно все рівно розширилося у вас. Тому що мотор, по-перше, гуде, він вібрує, да, і від цих от рухів воно так відбувається. Тому, каже, я не можу до самого, якщо я піду під останнє кільце туди, буду вам там крити, то це кільце може спуститися ще нижче, і ми зробимо ще худше для вашого колодязю. О, тому, каже, ризикувати не будемо. Він зі мною порадився, я йому туди кричала цю туди в дирку. Я сказала, що ні, ми ризикувати з вами не будемо. Оце мені трішечки почистили, достали мені мотор. <clears throat> От. Да, і ще я хотіла ще раз сказати, що оце неправильно, чого так вийшло. Бо, в принципі, ну це моя думка, я впевнена в своїй думці. Тому що це, по-перше, мотор був не прив'язаний до додаткового ще такого тросика, повинен бути прив'язаний. Він був прив'язаний тільки до шланга. І шланг був пущений не в відро, ось таке треба відро мати. Так, старе якесь відро, отак кладуть у відро. Так? А він, чоловік, який це робив, зекономив, бо він жадний, і йому було жаль опускати відро. Я просто знаю його суть, суть його вже знаю. От, і він зробив, ось, бачите, взяв оцю пластикову бутилку, бачите, от вона така, що з нею сталося, бачите? Зекономив на відрі і поклав туди цей мотор. Звісно, цей пластик туди занурився, оцей глей, так? І мотор вийшов з цього, бо він, по-перше, був туди не прив'язаний ніяк, нічого. І він був, <clears throat> оце безобразие було окремо, а мотор був окремо. І коли ми обірвався цей шнур вже, і туди вже попала вода в цей мотор, ну, це він вже мені так сказав, все. Ну, тобто він вже не працює. Туди вже набиралася, якщо вода, то все. Тут, бачите, соскочив вже цей шнур. Отака <clears throat> малята, так хочеться сказати. От, все. Далі. Історія номер два. Балон не працює. Все, йому гаплик. От. Добре, що я його не включала, не вмикала. Вони ще раз, бо Діма там, брат, дивився, то одне. А я їх вчора попросила, і вони подивилися ще. Він дуже там мастив знов цим мидлом. Мастив, мастив. <clears throat> Да. І тут виходить, що дійсно з-під крану там, аж тут от десь іде, воно аж шипить. Воно чутно, що воно аж шипить. Все. З балоном гаплик. 1000 гривень на вітер. Він повністю заправлений. От. Але він мені, цей чоловік, сказав, що можна. От бачите, в мене моя ця електроплиточка, я зараз варю тут, буду зараз сніданок ще собі готувати. Він мені сказав, що є якийсь такий переходник. О, картоплю, до речі, повезли. Повезли картоплю. А, я знаю, це сьогодні неділя, це їздить творог возить. Ага, в нього, мабуть, і картопля. І мені картопля не треба. Але цікаво, в яку ціну вони продають. Так, добре, відволіклася. Коротше, <laughs> цей мужик сказав, що можна <clears throat> спробувати, якщо є якийсь переходник, з одного балону, оцей в пустий балон, Можна його заправити з одного в інший. От. І мій брат Діма вчора вже дивився якісь відео на Ютубі і побачив, що так роблять, що можна так робити, можна якийсь навіть не спеціальний якийсь переходник <clears throat> мою тачку. От, а можна шлангом якимось зачепити, якось прикрутити і спробувати хоча б частину газу спасти, та? Перекачати в мій пустий балон. От Діма дуже загорівся і сказав, що зранку прийде і будемо це робити. Я не знаю, ну, якщо Діма захоче, хай робить. От, а так, в принципі, цей газ треба випустити в повітря десь. Отак, вийти в поле, вивести цей балон на тачці, відкрити і до побачення. Все, інакше ніяк. Ну, або отак перекачати. Кудись його вести ніхто не буде. <clears throat> Десь там, десь його робить, комусь вести, я навіть не знаю, кому тут. Ну, нема кому вести, по-перше, і так далі, і тому подібне. Тому ось так, дівчата, хлопці. Ось такі справи. Тому <laughs> я вся в розходах. Треба ще купити мотор, щоб це підходило все, щоб шланг до нього. Ну, в общем, зробити все як треба. Ну, цей дядько, що чистив, він мені пообіцяв, що він прийде, що я можу з ним зв'язатися, він мені зробить. Бо сама я, мабуть, не зроблю це. Я вже багато чого вмію робити, але це, напевно, я не зроблю. Ну, неважливо. Головне вже, що, в принципі, трішечки ми почистили колодязь, і я дуже цьому рада, правда. От, да, і, до речі, про ціни. Ще раз хотіла сказати про ціни. Значить, вже я розказувала, що я дзвонила в Малин. В Малині мені сказали 3 тисячі, в Радомишлі мені дядько сказав, що 5 тисяч. Бо те каже, треба три мужика. Три мужика. Три. Чому три? Прийшло двоє в мене, було два вчора. Не треба. Третього не треба. <clears throat> 5 тисяч загадав. І ще десь я там читала теж, там вони пишуть щось, якісь же обяви. Я там підписалася на всі наші ці місцеві пабліки в Фейсбуці, вже бачу там. Ну, зараз таке пора, що люди чистять криниці, колодязі чистять. І там вже люди пишуть, і я вже бачу, що ціна приблизно, ну, 3 тисячі — це нормальна ціна. Вчора я в них питаю, скільки я вам винна. Він щось це думав, думав, каже, 500 гривень. 500 гривень. Ну, вони, в принципі, півтори години вони оце робили. Ну, я ж ще раз кажу, у мене ж не такий колодязь, цей чоловік розуміється на цьому, він і копає колодязі, до речі. Ну, тобто він це є. 500 гривень. Я так, <clears throat> я кажу, ну це щось дуже мало. <laughs> Так, ну, вони засміялися. От, ну, коротше, я дала 600.
У мене якраз було просто по 200, 200, 400, 600, по 200 гривень. Я їм дала 600 гривень. Сказала, достатньо. Ну, сказала, да, все, дякую. Ну, так от. А зараз я вже жалію, треба було, може, 800 дати цьому хлопцю. Такий хлопчик симпатичний, мені сподобався. Юра, син його. Ну і все. І вчора я вже нічого не робила, тільки пройшла ще оцю свою грядку для майбутньої полуниці. Бачите? Знов прийшла своїми вилами. Ну, земля суха, це таке. Ну, трошки зібрала, ще дуже багато. Ну, тут скільки не копай, скільки не рий, буде трава. Ну, трошечки вже так її теж підготувала, вже остаточно. Все, наступний. І вже знайшла, де я буду брати полуницю. Вже я вирішила це питання остаточно, бо вже я хочу на наступному тижні, я приїду і буду вже саджати. Теж епопея така, з полуницею така епопея. Значить, ціни саджанець 10 гривнів, 11, 12. Є на OLX можна знайти 3, 4, 5, 7 гривень можна знайти, але чомусь я цього OLX боюся. Деякі пишуть, що це якась оптова ціна, треба брати від якоїсь дуже великої кількості саджанців. Другі там десь пишуть, десь дуже далеко, здалека, якісь такі його міста, що я навіть не знаю, що це за міста такі. От це по цінам. Значить, що в мене було? Я знайшла в інстаграмі дівчину. В Тіктоці я її знайшла, потім я до неї перейшла в інстаграм. Знайшла цю дівчинку. Вже давно, вже місяць назад. Її написала, і вона мені відповіла. І в неї були якраз ті сорти, які я хочу. Я дуже хочу посадити оцей сорт мармелада. Ну, мені кажуть, що він дуже смачний. Щось мені от так захотілося. Не скрізь він цей сорт є, не в усіх. От. І я, значить, домовилася, в цієї дівчинки було, і я з нею домовилася. Ми з нею списалися, я їй сказала, що мені треба буде замовлення на вересень, все нормально. Вона мені да, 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 да. Ну і все, приходить час, і тиждень тому я їй написала, що вже мені потрібно, мабуть, давайте будемо висилати мені. А вона мені пише, в нас на полуницю напав кліщ, от, і ми її зараз травимо, якщо потравимо, то тоді я вам напишу. Ну, вибачте, я так собі подумала, навіщо мені ця полуниця травлена після кліща? Я розумію, що на ту, якщо я буду купувати, теж може напасти і кліщ, і може в людей він нападав. Ну вже, якщо людина, ну вона так мені сказала, що вибачте, але я не впевнена, що я вам її вишлю, бо я не впевнена, витравимо ми цього кліща. Ну, хочеться ж так вже відправити товар, да, щоб люди були задоволені. Ну, я її теж розумію, і так вона це мені все Бо я була вже спокійна, що я замовляю. Відпав цей варіант. Тоді я, значить, почала шукати інше. Оце все перелопатила і знайшла теж в інстаграмі їх, ну, це вже фірма. Сади Буковини, щось таке, як вони так називаються. Теж написала їм, вони мені сказали да-да-да. Знов я їм пишу, вони не відповідають. Я пишу, що ви мені не відповідаєте, мені вже треба. Вони кажуть, 5, 6, 7 днів тільки чекати, в порядку черги. В общем, щось таке, і не відповідають знов. Я знов пишу, вони мені не відповідають. Я знов, значить, на OLX почала шукати це вчора. Оце вчора ввечері, буквально. Дивлюсь, ну, думаю, де ж мені так взяти, щоб поближче було до Києва. Ну, не хочу, щоб якісь такі міста невідомі мені. Воно поки доїде, от, там висохне в той почті. От. І тут бачу, значить, цей Бориспільський район. Мужчина, Бориспільський район. Я набираю, бере трубку. І я йому кажу, і в нього що не було написано, що мармелада, іменно цей сорт. Я кажу, я хочу це таке, мені треба, значить, десь 120 кущиків. Він добре, каже, ви звідки? Я кажу, я з Києва. Ну так чудово, каже, ми можемо з вами навіть зустрітися в районі Позняків, і я вам передам. І ви не будете втрачати кошти на пересилку. В нього, правда, 10 гривень кущик. Така ціна в нього. Ну, любого, любого сорту. Там в нього і ремонтантна є. Я йому сказала, що мені мармелади, трішечки, трішечки ремонтантної якоїсь, кажу, на ваш вибір, і якийсь ще на ваш вибір, ще якийсь сорт. Ну, щоб були в мене тут, росли різні сорти. Все. І ми вже списалися в Вайбері, і вже у вівторок він мені сказав, зможе зі мною зустрітися. Ось так. Але він, правда, мені сказав ще, що він подивиться, мені треба 120 кущів от на цю діляночку, я так порахувала собі. Але він мені просто сказав, що в нього може бути менше. От. Ну, я сказала, вже він подивиться, скільки там в нього є. Ну, я посажу рідше, хай буде менше. Ну, я вже в одної людини візьму, поїду, зустрінуся з ним і все. І вже на наступному тижні буду саджати полуницю і буду вам показувати. Ну, я надію, що все, якщо все буде добре. А вам я дякую за увагу. Всім пока-пока.